Радий вас вітати на каналі Світанок. Бажаю вам приємного прослуховування. Ентоні Берклі. Бездоганне алібі. Убивство? Задумливо сказав сер Вільфред. Ні, у нас мирне графство. Прошу вибачення, але відтоді, як я став головним констеблем, убивств у нас не бувало. Так, розчаровано сказав Роджер Шерінгем, але, трохи подумавши, усе таки відшукав шлях розради, що веде до потрібного рішення. Послухайте, Вілфреде, наполягав він, не кажіть мені, що у вас ніколи не було справи, де б ви відчували вбивство, навіть якщо не змогли довести це. Я? Господар вагався. Ні, чесно додав він, занадто абсурдно. Можливо. Давайте, Вілфреде, розкажіть усе, що думаєте. Ми абсолютно одні, тож можете наговорювати скільки хочете. І він майже непомітно підсунув до співрозмовника графин. Розумієте, не було жодних підозр, що сталося вбивство, сказав сер Вільфред, автоматично наповнюючи свій келих. Ні в кого, крім мене. Коронер навіть не згадав можливості того, що це був непростий нещасний випадок. Ви маєте це запам'ятати, Роджере. Або я не скажу більше ні слова. Ця справа просто спливла в пам'яті, тому що багатьом смерть Еріка Саутвуда принесла полегшення. Він був саме тим типом, який заслуговує, щоб його вбили. Починайте з самого початку, сказав Роджер. Якщо стисло, то розповідь головного констебля була такою. До війни Джон Олфрі був власником маленького маєтку, приблизно в сотню акрів. І це означало, що тепер він так чи інакше, але перетворився на фермера. А вечірки, які колись були особливістю життя в Андерделі, тепер влаштовували тільки з певною метою. Мета вечірки, організованої сім'єю Олфрі у вересні три роки тому, коли Еріка Саутвуда і наздогнала смерть, була цілком визначеною. У Олфрі не було своїх дітей, з ним жила вихованка, чарівна мила дівчина, яка мала стати спадкоємницею солідних статків. До моменту описуваних подій їй тільки виповнився двадцять один рік, і вона вступила в управління власними справами. Олфрі та Ерік Саутвуд були пов'язані якраз через цю дівчину, Елу Пенфазер.
Цей хлопець теж мав чудовий вигляд, розмірковував сер Вільям. Шість футів зростом, хороший атлет і стрілець, Ітон, Оксфорд і так далі. Але я не знаю. Було в ньому щось, чоловіки його не надто любили. Жінки любили саме занадто, і він любив їх. Взагалі, репутація в нього була гнилувата. Ви розумієте. Ні, повідомив Роджер. Ну, жінкам було з ним небезпечно і таке інше, сказав головний констебль. І, як з'ясувалося на дізнанні, він був у скрутному становищі, свої гроші розтратив ще багато років тому. Тож був, як би це сказати, ну, скажіть так, у руках лихварів, порадив Роджер. Ну, так і було, з подивом вигукнув головний констебль. Як ви здогадалися? Вивів дедуктивним методом. Продовжуйте. Він був у руках лихварів, націлився на Елу Пенфазер та її статки, а містер і місіс Олфрі ставилися до нього так собі. Вірно? Ви маєте рацію, що Олфрі сприймали саме так. Чули, як Джон Олфрі прямо говорив, що готовий піти на вбивство, щоб зупинити цього рибалку, який закидає вудки до Елізи. Та й почуття Етелі Олфрі навряд чи були слабшими. З їхнього погляду ситуація була досить відчайдушною. Дурна дівчинка вже наполовину закохалася, і заручини очікувалися будь-якої миті. Тож вони влаштували цю вечірку і запросили Саутвуда. Навіщо? Ну, це була ідея Етель, сказав сер Вільфред зі здивуванням простака перед жіночою хитрістю. Він пояснив, що була ще сімейна пара, якийсь Девізене, чоловік наполовину француз, легкий, красивий, палкий, збудливий, як усі французи-південці. Дружина? Тут сер Вільям став майже ліриком, чиста англійка, хоч так і не виглядала, з тих високих і гнучких, хто змушує вас відчувати, що ви криво вдягли комірець і не поголилися як слід. Розумієте? Яскраво руде волосся і блискучі зелені очі. Вона нагадувала мені тигра. За уявною сонливістю таївся хижак. Девізене просто молився на неї, ніколи не бачив, щоб хлопець був так захоплений жінкою. Ще й власною дружиною, цинічно додав сер Вільям. Суть справи полягала в тому, що Ерік Саутвуд був втягнутий у бурхливу інтригу із Сільвією Девізене, коли вирішив одружитися з грошима і непорочністю. І про це, звісно, знало все графство, крім самого Поля Девізене. А місіс Девізене не схожа була на жінку, яка дозволить собі відступити без бою. Тож Тож місіс Олфрі запросила Девізене в надії відкрити Ельзі очі на обранця, прокоментував Роджер. Дуже розумно. Але, звісно, кликати ще й чоловіка було грою з вогнем. Схоже, леді вже й сама розпалилася. Так і було. Усе вже зам'яли, але, думаю, ще до цього випадку їм здалося достатньо. Здивувався б, якби ця схема спрацювала, розмірковував Роджер. Певний тип юних дівчат за такої баталії тільки сильніше обожнюватиме розпусного шанувальника. Ми ніколи їх не зрозуміємо. А були ще якісь деталі в цій історії? Не думаю. Була там пара доважків, щоб організувати вечірку. Подруга Етель Олфрі, дружина морського офіцера, і тип на ім'я Мерідью. Не думаю, відверто сказав сер Вільфред, що він мав якісь переваги. Здається, Вільфреде, те саме можна сказати і про багатьох із них. О, Етель і Джон чудові люди, і з дівчинкою все гаразд, але цей тип Мерідью – останній сорт хлюстів, який тільки очікуєш побачити в будинку Джона Олфрі. Манірний, охайний типчик із пенсне і глузливою посмішкою. Завжди наводить навколо порядок. Не стріляй, не рибаль, не полюй. Чорт забирай. Я вважаю, він навіть не пив. Якийсь писака, гадаю, з презирством закінчив сер Вільфред. Згоден, це погано, сказав Роджер, який і сам був писакою. І загалом найкраща річ, яку Мерідьо зробив у своєму житті, якось увечері впав у струмок одягненим. Він так зробив? З цікавістю зауважив Роджер. До речі, а ви особисто знали Еріка Саутвуда? О, так. Здебільшого він жив у Лондоні, але це графство було його батьківщиною. Його маєток був неподалік звідси, поки Ерік його не продав, щоб закрити фінансову прогалину. Саме перетворення Еріка на сільського жителя і заплутує справу найбільше. Маю на увазі, що сільський житель не тягне заряджену рушницю дванадцятого калібру за дуло. Він у цьому розбирається. І через ожину теж не тягне. А, так, ось як його було застрелено. Зі спини? Ні, не зі спини, спереду. Слідство дійшло висновку, що його рушниця за щось зачепилася, і він повернувся, щоб витягнути, а щось на кшталт гілок ожини потягнуло за гачок. Усе було цілком ясно. Були відбитки пальців. Ми навіть ожину визначили. Там були подряпини від шипів. Розумію. А чому визначили непричетною пару Девізіне?
Та з тієї ж причини, що і інших. Беззаперечне алібі. Просто нема за що з ними зачепитися, відповів сер Вільфред. Етель була в будинку, її постійно бачив слуга. Мерідью за півмилі звідти навчав одного з селян працювати. Де Візіне засмагали біля струмка, готуючись до Кан. Вони повністю підтверджують алібі одне одного. Ельза десь збирала чорну смородину. Що? Запитав Роджер. І жодних підтверджень? Послухайте, не треба фантазувати. Джон Олдфрі в той момент перетинав поле, щоб звільнити свого орендаря від Мерідью, який заважав йому повчаннями. А раптом ні. Хто це підтверджує? Як не дивно, один із моїх людей, з тріумфом відреагував головний констебль. Завдяки щасливому випадку констебль цієї дільниці в той самий момент їхав на ферму щодо якихось сільськогосподарських платежів чи щось на кшталт того, за якими його послав Олфрі. Він якраз зазвичай зрізав дорогу через ліс, коли це сталося. Він то і знайшов тіло. А якщо ви думаєте, що з алібі де Візіне щось недобре, то його підтверджує мій хлопець. Він сам бачив, як вони гріли спини. Тож робіть з усього цього висновки, якщо зможете, з неввічливою усмішкою закінчив сер Вільфред. Слідів боротьби не було? Жодних. Ба більше, констебль бачив тіло майже відразу після того, як це сталося. Таке рідко буває, самі знаєте. Так, так, взагалі-то забагато зав'язано на цього констебля, чи не так? Він виправдовує трьох важливих підозрюваних. Ви готові підтвердити, що він був абсолютно непідкупним? Сер Вільям фиркнув. Один із найкращих службовців, яких я зустрічав. Абсолютно сумлінний хлопець і тямущий. Звичайно, він був непідкупний. Чистий і невинний? Гаразд, вам видніше. Вільфреде, ця справа пахне вбивством. Навіть просто таки смердить. Не буду говорити, кого я підозрюю, якщо і підозрюю, але хотів би обмінятися кількома словами з цим вашим непідкупним констеблем. Боюся, не зможете. Він помер. Помер? Запитав Роджер. Головний свідок помер? Не подобається мені це. Як його вбили?
Самогубство, швидко відповів сер Вільфред. Не треба ідей з книжок, Роджере. Головний свідок обвинувачення виведений з гри. Ага, ні. Сумна історія, звісно. У нього була донька, мила, чарівна дівчина. Він виховував її сам після смерті дружини, і вона була насолодою його очей? Так, саме так, вдячно погодився сер Вільфред. Насолодою його очей. Але вийшла стара історія. Боюся, її погляд піднявся занадто високо. Вона вирушила до Лондона і, ну, пішла кривою стежкою. Він не міг повернути її, і це розбило його серце. Повісився на дверях своєї кухні. Ні про кого я так не шкодував. Він мав уже обмірковувати все це, коли трапилася справа Саутвуда. Але ідей у мене немає. Жодної. Немає жодних ознак, які вказують, що його свідомість була не в порядку. І він бачив речі, яких не бачив. І людей там, де їх не було. Не такий він був хлопець. Я цього й не припускав, м'яко сказав Роджер. Але справді припускаю, що смерть Еріка Саутвуда була вбивством, а не нещасним випадком. І взагалі, дивуюся вам, Вільфреде, це ж так само лізе в очі, як ніс на моєму обличчі, припустив головний констебль. Звичайно, вдячно сказав Роджер, ніс на вашому обличчі. Так само помітний, так. Але це неможливо, друже, зі здивуванням втупився на нього сер Вільфред. Я ж сказав вам, у всіх бездоганні алібі. Так і має бути, погодився Роджер, включно з убивцею. Найбездоганніше алібі уявне. Можливо, вам краще йти. Мені влетить від Агати. Мій дорогий Роджере, що ви маєте на увазі? Найбездоганніше алібі уявне. Роджер встав. Блакитний мундир, звісно. І потім, оскільки він був, як ви кажете, совісним хлопцем, він сам привів вирок у виконання. Хоча я схильний думати, законницьким тоном додав Роджер, що тут занадто багато сумлінності. Позбавивши світ від людини, яка зрадила його доньку, він зробив більше добра, ніж думав. Вільфреде, не сидіть тут, втупившись на мене, як... Як риба витягнута з води, уточнив милий жіночий голос за дверей. Ви там обидва йдете? Кінець оповідання.